Вітаю на уроці української мови. І ми продовжуємо говорити про дзвінкі та глухі приголосні звуки. І пригадаємо, як перевіряти написання приголосного звука, який вимовляється неясно всередині слова. Виконаємо дихальні вправи. Перша вправа – повітряна куля. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. Ми вдихаємо через носик і надуваємо животик. І видихаємо через ротик і здуваємо животик і промовляємо ф. Повтори вправу три рази. Наступна вправа називається свічка. Уяви, що перед тобою стоїть свічка, яку треба задути. Вдихаємо глибоко через носик і видихаємо через ротик і кажемо ф, ф, ф. Повтори вправу три рази. Промовимо чистомовки. Де, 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 цуценя руде, са, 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 це оса. Це, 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 веселе сонце. Ле, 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 мишеня мале. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Не поспішай, слова промовляй чітко. Давай пригадаємо, якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова або всередині слова перед іншим приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Хто це? Голуб. Смайлик замислився, яку букву написати? Або букву П, або букву Б. Давай йому допоможемо. Підкажемо смайлику, що треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного з'явився голосний. Один голуб, а багато Голуби. І ми бачимо, що після сумнівного приголосного з'явився голосний, і ми його чітко чуємо. Тому у слові голуб ми запишемо букву Б. Що це? Діжка. Смайлик знов замислився. Або писати букву Ж, або писати букву Ш. Давай допоможемо смайлику. Давай назвемо слово, промовимо слово лагідно. Діжка, а лагідно діжечка. І після сумнівного приголосного Ж з'явився голосний Е. І ми чуємо його чітко. Тому у слові діжка записуємо букву Ж. Приготуй зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи один рядочок і запиши. тридцять перше жовтня. Класна робота.
Послухай уважно, що треба зробити. Прочитай слова по складах. Назви виділену букву. Встав потрібні, потрібні букви в слова. Запиши слова в зошит. Підкресли вставлену букву. Прочитаємо слово по складах. Кішечка. Назви виділену букву. Буква Ш. Поміркуй, яка буква загубилась у другому слові? Так, буква Ш. Кішка. Підкреслюємо вставлену букву і записуємо слова в зошит. Кішечка, кішка. Прочитаємо слово по складах. Казочка. Виділену букву назвіть, будь ласка. Буква З. Яка буква загубилась у другому слові? Так, буква З. Але коли ми промовляємо слово казка, нам не зрозуміло. Або ми чуємо звук З, або С. Казка. І для того, щоб правильно написати, ми змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного з'явився голосний. І тоді ми чуємо чітко, який звук промовляється. Каз-ка. Пишемо букву З. Запишемо в зошит. Казочка, казка. Ліжечко. Виділена буква у нас Ж. Яка буква загубилась? Так, буква Ж. Ліжко. Записуємо в зошит. Ліжечко, ліжко.
Береза. Береза. Виділена буква З. А тепер скажемо лагідно. Берізка. Яка буква загубилась? Буква З. Запишемо в зошит. Береза, берізка. Прочитаємо, поділимо слово на склади. Риба. Виділена буква Б. А тепер давайте скажемо лагідно. Рибка. Загубилась буква Б. Якщо ми кажемо з вами лагідно рибка, нам не зрозуміло або писати букву Б, або писати букву П. А ми з вами знаємо, нам треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного був голосний. Риба. І ми чітко чуємо приголосний звук. Запишемо в зошит. Риба, рибка. Читаємо слово по складах. Жаба. Виділена буква Б. А скажемо лагідно. Жабка. То яка буква загубилася? Вірно, буква Б. Запишемо в зошит. Жаба, жабка. Коза. Виділена буква З. Коза. Скажемо лагідно. Кізка. Яка буква загубилась? Так, буква З. Запишемо в зошит. Коза, кізка.
Прочитай та закінчи чистомовку. Чітко вимовляй дзвінкі та глухі приголосні звуки в кінці складів. На місце пропусків встав потрібні буквосполучення. Жаб, жаб, жаб на березі, жабка. Приголосний Б позначає дзвінкий чи глухий звук? Дзвінкий, позначимо його дзвіночком. Постав відео на паузу і прочитай чистомовку ще раз. Ліж, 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 нове ліжко. У слові ліжко приголосний звук Ж. Дзвінкий чи глухий? Дзвінкий. Беріз, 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 у полі берізка. У слові берізка приголосний з. Глухий чи дзвінкий? Так, позначає дзвінкий звук. Кіш, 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 сіра, кішка. У слові кішка приголосний звук Ш. Дзвінкий чи глухий? Глухий. І підведемо підсумок уроку. І пригадаємо, що якщо приголосний вимовляється неясно в кінці слова або всередині, коли він стоїть перед приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!